Привіт, опікунко! Знайома ситуація. Ти працюєш, а твій підопічний раптом заявляє: «Давай кожен буде харчуватись за свої гроші і зі своїх продуктів». Якщо так, то цей рецепт саме для тебе. Бо щойно він побачить і відчує аромат цих котлет, одразу передумає, ще й попросить добавки, якщо, звісно, ти сама не з'їси все до останньої. Що нам потрібно? На десять-дванадцять котлет. Свинина, лопатка або задня частина, пів кілограма. Цибуля – одна штука, часник – один-два зубчики, гострий перець – один стручок, яйце – одне, панірувальні сухарі, молоко або вершки, дві-три столові ложки олія, приблизно п'ятдесят мілілітрів, сіль, чорний перець, чабер, коріандр за смаком. Для подачі – картопляне пюре, овочевий салат, кетчуп або томатний соус. Готуємо разом. Почнемо з фаршу. М'ясо добре промий, прибери плівки й перекрути на м'ясорубці. Один раз вистачить, хай структура залишиться. Додай яйце, спеції, подрібнену цибулину, часничок і трішки гострого перцю, щоб мав характер. Далі молоко та сухарі. Влий молоко або вершки й добре перемішай. Потроху сип сухарі або тертий батон, поки фарш не стане м'яким і не буде липнути до рук. Даємо фаршу відпочити. Накрий миску плівкою та постав у холодильник хвилин на тридцять. За цей час спеції познайомляться, а маса стане ніжною та ароматною. Ліпимо красуні котлетки. Вологими руками сформуй десять-дванадцять штук, не надто великі, щоб добре просмажились. Злегка притисни зверху, щоб були пласкенькі. Паніруємо. Обваляй кожну у сухарях або у тертому батоні, хай матимуть гарну сорочку. І тепер найприємніше – смаження. На сковорідку наливаємо олію, гарно розігріваємо і викладаємо котлети. Смажимо до рум'яної скоринки з обох боків. Потім зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і даємо їм спокійно дійти ще хвилин п'ятнадцять-двадцять. А аромат – ух, на всю квартиру! Подача. Гарячі, соковиті котлети викладай на тарілку. Поруч картопелька пюре або салатик. Трошки кетчупу чи аджики, і вечеря готова. Маленький секрет. Хочеш, щоб скоринка була хрустка-хрустка? В кінці приготування зніми кришку й дай котлеткам підрум'янитись ще хвилин чотири-п'ять. Коли приготуєш, напиши, як вийшло. А щоб не загубити рецепт, збережи цей пост і підпишись на наші смачні поради для опікунок.